Щастя — це слово таке просте, але для кожного воно означає щось особливе. Що ж таке щастя? Давайте послухаємо, як його бачать діти.
Щастя — це мир в Україні.
Для мене щастя — родина. Для мене означає слово щастя — це мої рідні, друзі і всі остальні. Щоб тато і мама були рядом. Щоб закінчилась війна. Щоб всі не хворіли.
Означає, що всі здорові.
Щастя — це мир в Україні.
Щастя — це коли всі здорові.
Я щаслива, тому що моя подружка виграла в боулінг.
Щастя — це мама.
Щастя — це коли тобі подарують Android 25S.
Щастя — це коли закінчиться війна і настане мир в Україні.
Щастя — це моя родина.
Щастя — це коли проводиш час з сім'єю.
Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі. Так проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі. Бо щастя — це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це, мій друже, є ти і я. А тепер разом з нами: раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це, мій друже, є ти і я.
Щастя усередині нас. Воно в посмішках, у дружбі, у мріях і маленьких радощах. Хай у кожного з нас буде багато щасливих моментів, адже щастя — це ми.
Щастя — це ми! Щастя — це ми!